Good morning, everyone. Thank you very much for the invitation to speak at this forum.
Дякую за те, що ви запросили мене до участі у цьому форумі. Також дякую Інституту Центральноєвропейської стратегії за те, що ви проводите цей форум. І в першу чергу я хотів би вшанувати тих хоробрих військових, які борються за нашу свободу. Дякую. Для мене велика честь сьогодні бути разом з вами. Це насправді мій перший візит до Закарпаття, до чудового регіону в центрі Європи, який межує з чотирма країнами ЄС. Таким чином, цей регіон – це трамплін, який може сприяти долученню до України до європейських цінностей. І абсолютно логічно, що подія такого роду проводиться саме на Закарпатті, де ми можемо говорити про процес приєднання України до ЄС. За останні десятиліття Україна справді досягнула дуже значного прогресу в плані приєднання до ЄС. Зокрема, за останні кілька років дуже багато було зроблено на тлі повномасштабної російської агресії, і це чимале досягнення. Ми бачимо, що українці віддані справі приєднання до Євросоюзу. Імперська агресія Росії проти демократичного майбутнього України лише посилила бажання і наміри України щодо вступу до ЄС. Європейська комісія, Нідерланди і інші держави-члени ЄС готові працювати над тим, щоб допомогти Україні йти вперед на шляху до євроінтеграції. Зокрема, минулого тижня Європейська комісія опублікувала свій черговий річний звіт про розширення, де оцінила прогрес у реформах, які здійснюються в Україні. І в цьому звіті чітко відзначається, що дуже значних успіхів досягнено у відповідності до всіх копенгагенських критеріїв та у відповідності до всіх розділів законодавства ЄС. Європейська комісія зазначила, що з нетерпінням очікує подальших кроків з боку України і переходу до процесу відкриття реальних переговорів. Ми бачимо прогрес, ми бачимо досягнення, але ми розуміємо, що попереду все ще багато роботи, і це абсолютно зрозуміло, оскільки ми все ще перебуваємо на початку цього процесу. І Україна хоче стати членом ЄС, і вона беззаперечно стане членом ЄС, але ця мандрівка, ця подорож буде довготривалою. Ми будемо йти звивистими шляхами, де будуть радощі, буде і смуток, буде і розчарування.
Але наприкінці кінець цієї мандрівки буде визначатися тим, коли Україні вдасться повністю виконати копенгагенські критерії для того, щоб вона була готова приєднатися до Євросоюзу. Тут немає простих обхідних шляхів. Приєднання до Євросоюзу – це процес, який базується на заслугах і досягненнях, які є і в інтересах Європейського Союзу, і в інтересах України. Поки Україна готується приєднатися до Євросоюзу, і Євросоюзу доведеться виконати певне домашнє завдання і провести певні внутрішні реформи для того, щоб бути готовому долучити Україну до Євросоюзу. На це також знадобиться час. Верховенство права, належне врядування – ось ключові компоненти процесу приєднання України до ЄС. Це те, що ми називаємо основоположними принципами, яких дотримуються і яким приділяють надзвичайну увагу всі держави-члени ЄС, в тому числі і Нідерланди. І ми бачимо, що Україна справді хоче реалізувати необхідні реформи у цьому напрямку, і ми бачимо, що за останні роки Україна зробила дуже значний поступ в цьому напрямку для того, щоб покращити підзвітність і довіру в судовій системі. Україна реформує свої ключові судові інституції і проводить процес відбору нових суддів за затвердженими процедурами. Україна бореться з корупцією, і ми бачимо, що посилено ключові інституції боротьби з корупцією, вони мають дуже хороші результати, розслідуючи високі корупційні скандали на високих рівнях. Це означає, що ми все більше інформації будемо отримувати в газетах про корупцію, і це добре. Це вказує на те, що система боротьби з корупцією працює, прогресує і дає значні результати, тому з'являється більше інформації про корупційні справи. Але тим не менше є ще сірі зони і ще треба багато попрацювати над цим. В рамках судової системи, як підкреслює Європейська комісія, акцент має більше ставитися на підзвітності діючих суддів для того, щоб підвищити рівень довіри громадськості до суддів, оскільки цей рівень довіри поки що дуже низький. Якщо говорити про боротьбу з корупцією, як зазначає Європейська комісія, то тут Україні потрібно далі боротися на системному рівні з корупцією в таких сферах, де ця корупція має найбільший вплив. Зрозуміло, що для цього теж потрібен час. Ми, Нідерланди, самі не проходили процес приєднання, оскільки ми були країною-засновницею Євросоюзу. Але коли ми говоримо про розширення Євросоюзу, то ми завжди були і будемо і надалі залишатися справедливими в цьому процесі і суворими. Суворими по відношенню до копенгагенських критеріїв, а справедливими в тому сенсі, що ми будемо сприяти приєднанню країн, якщо будемо бачити прогрес і поступ, і будемо підтримувати Україну на цьому шляху. І найважливіше відзначити, що Нідерланди абсолютно переконані в тому, що місце України в майбутньому в Євросоюзі. Я приїхав сьогодні в Закарпаття не лише для того, щоб бути присутнім на цій конференції, а й тому, що ми підтримуємо Інститут Центральноєвропейської стратегії в реалізації одного з проєктів на Закарпатті. Це проєкт, який стосується посилення верховенства права. І за рахунок співпраці з місцевою владою Закарпаття, Закарпатської області, з якою я сьогодні зустрічався вранці, ми маємо можливість посилювати верховенство права, формувати стратегічні партнерства для боротьби з корупцією, зокрема в Закарпатській обласній військовій адміністрації. І, власне, це перший проект такого роду на рівні регіону і на рівні країни. І якщо цей проект буде успішно реалізовано, то Закарпатська область може стати прикладом для всієї країни і забезпечити передову практику. Ми щиро сподіваємося, що нам вдасться успішно і ефективно співпрацювати в цьому напрямку. Також я хочу відзначити, що ми дуже багато уваги приділяємо місцевому врядуванню. Ми вважаємо, що потрібно продовжувати процес децентралізації в Україні, зокрема в контексті приєднання до Євросоюзу, адже це є ключем до успіху на цьому шляху. Я говорю зараз лише про один з проєктів, які підтримують Нідерланди в рамках нашої програми «МАТРА», яка спрямована на те, щоб, власне, підтримувати країни в регіоні Східного партнерства і країни, які планують долучитися до ЄС. По всій території країни, починаючи від Закарпатської області до Дніпра, до інших областей, ми підтримуємо різні проекти, спрямовані на верховенство права, посилення верховенства права та належного врядування. Ми дуже раді бачити, що українське громадянське суспільство відіграє в процесі приєднання України до ЄС дуже важливу роль. Це активне громадянське суспільство, а активне громадянське суспільство – це саме той індикатор, який нам вказує, що демократія функціонує, і саме це ми бачимо в Україні. Я хочу звернутися тут до урядовців, до представників влади, які тут присутні. Будь ласка, підтримуйте громадянське суспільство, оскільки громадянське суспільство – це основний рушій процесу реформування та змін. Якщо громадянське суспільство буде залучене до всіх процесів, то я впевнений, що країна буде і надалі рухатися вперед до свого місця в Євросоюзі. Повільно, але впевнено. Нідерланди будуть і надалі підтримувати Україну в цьому процесі. Як під час свого візиту до Києва влітку сказав наш міністр закордонних справ, ми разом біжимо цей марафон. Дякую.